І, в принципі, вітати гарно. Він вже стоїть, він вже собі кілішечок наготував. Тому, пане Віталій, під оплески всього залу запрошуємо вас сюди. Сюди. Ну, а хочете, щоб я прийшов? Ну, то вам дорого обійдеться, чесно. Але най буде, я його знаю, то я підійду. Прошу, будь ласка, вітайте.
Раз, мікрофон робить. Просто ми продовжимо. У мене такий тост. Дякую, що мене нас більше, ніж ти. Окей. Добре, Ігор, ми тут далеко від вас, але насправді ми всі наші тости з вами, всі ваші тости за нас. Я тут пробував щось знайти, ну, тут інтернет за Wi-Fi, там запаролений. Не дуже щось вийшло. Всі вже хочуть там почати процес, ну, стіл. Ігор, саме головне, що бажаю я, ну, думаю, Миколай і Вован теж під'єднаються, сімейного щастя. Це, я, ну, думаю, що це найважливіше зараз для вас. Бажаємо вам сімейного щастя, справжнього такого, на довгі-довгі роки. Ну і Любкові передаю мікрофон. Про Техас він скаже.
Алло. <laughs> Ігор, ми вітаємо тебе з весіллям, бажаємо тобі саме основне взаєморозуміння, взаємоповаги, ну і всього, всього, всього самого-самого найкращого. І щоб 1 плюс 1 було 3.
Ну що ж, ваші оплески за такі чудові, а головне щирі слова. Друзі, друзі, наша стара традиція продовжується. Де ваші наповнені кілішки? Той стіл вже регоче, молодці. Де ваші стаканчики? Де? Не бачу, добре. І давайте. Три, чотири. Капець. Але знаєте що, то ще не всі сюрпризи на сьогодні. Ви знаєте, шановні молодята, я знаю, де ви сьогодні будете ночувати. І від ресторанного комплексу «Джентльмен» я вручаю вам ключі від номеру. Це спеціально для вас подарунок. І від ресторанного комплексу «Джентльмен». Ваші оплески, шановні гості. Пан оператор мені намікає, що він також готовий приєднатися за окрему платню. Ну, тобто він зніме то все. Тому, друзі, будь ласка, хто може ще хоче, дуже приєднуйтеся, п'ятий номер. Ну, насправді це спеціально подарунок для наших молодят. Ще раз, будь ласка, оплески нашим молодятам. Ну що ж, друзі, вам смачного.
Отож, Ігор, я вас зараз ознайомлю з правилами нашого шоу. У нас є чотири запитання, на кожне з яких у вас є чотири варіанти відповіді. На ті всі запитання ви можете відповісти з допомогою залу, так? Або можете скористатися дзвінком до тещі. Отож, розпочнемо. Перше, до речі, нагадую, що якщо ви всі чотири питання відповідаєте правильно, ви отримаєте сертифікат на мільйон поцілунків від нареченої. Отож, розпочинаємо. Перше запитання. Якого року народження твоя теща? Варіант А 61-го, варіант Б 61-го до Різдва Христового, варіант Г неврожайного, варіант Д то некультурно питати про вік жінки.
Мені потрібна допомога залу.
Допомога залу, будь ласка, або дзвінок до тещі.
То точно буде.
Допомога залу, зала, який?
61 рік.
Ігор, отож, варіант відповіді. Що буде? До Різдва Христового? У вас горілка там стоїть чи що? До Різдва Христового? Прошу.
Я думаю, 61-го року.
І це правильна відповідь, ваші оплески. Ігор, давайте зберіться, на вас дивиться цілий зал. Ми з такими потугами не дійдемо до четвертого питання. Давайте. Отож, друге запитання. Якого кольору очі в твоєї нареченої? Варіант А – зелені. Варіант Б – людські. Варіант В – п'яні. Або Д – злосні. Отож, правильна відповідь – це?
Зелені.
Зелені, і це правильна відповідь. Ваші оплески. Добре, Ігор зібрався, молодець. Ігор, будь уважний. Третє запитання. Як ти будеш називати тещу після весілля? Варіант А – теща. Варіант Б – цьоцю. Варіант Г – чуєте, чуєте. Або варіант Д – мамо. Отож, Ігор, як ти будеш називати свою маму тещу після весілля?
У мене потрібна допомога тещі. Називати мамою.
Ти що, хочеш почути, що вона тобі скаже на то? Яка правильна відповідь, Ігор? Не бався.
Мамо!
Ваші оплески, це правильна відповідь! Ігор, можеш подарунок на 8 березня не купляти.
Пані та панове, останнє запитання, яке цікавить не тільки мене, але й весь зал. Ігор, чого ти женишся? Варіант А. Бо вже треба. Варіант Б. Мене заставили. Варіант В. В тещі мій паспорт. І варіант Д. Кохаю свою Тетяночку. Правильна відповідь це...
Кохаю свою Тетяночку.
Ваші оплески! Це правильна відповідь! І наш Ігор отримує сертифікат на мільйон поцілунків від нареченої. Будь ласка, прошу подивитися. Сертифікат на місці. Ігор, бери цей сертифікат і біжи отримувати першу сотню поцілунків. Ваші оплески, шановні друзі. І гірко, гірко нашим нареченим. Гірко!
Микола, а дружка ще очей не перекинула, мало цілує.
За дружка, що то за зараза, що боїться дружби, як противогаза. Гірко, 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 гірко. Ой, що то за дружка, що то за зараза, що боїться дружби, як противогаза. Гірко, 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 Раз, раз, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко! Ой, що то за дружка, що то за зараза, що боїться дружби, як противогаза. Гірко, гірко, гірко!
Ой, що то за дружка,
що то за зараза, що боїться дружби, як противогаза. Гірко, гірко, гірко!
Носять на підносах, нехай старша дружка, менша дружка, лупне по засосах. Гірко, гірко!
Гірко, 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 гірко!
Добре. Молодший дружба, вибачай. Ми не будем брати ту погану взятку, нехай дружба дружку поцілує в п'ятку. Гірко! Гірко! Ти диви, перший дружба, який в п'ятку поліз цілувати, добре? Ми не будем їсти те старе поліно, нехай дружба дружку лизне за коліно. Гірко! Гірко!
А вони не Вони не знають, який має лизати, чи старший, чи молодший.
За коліно, дружба. Дружба, ти тенденцію замітив, піднімаємося вище і вище. А по тій Сахарі бігають верблюди, нехай дружба дружку цьомне поміж груди. Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко!
В п'ятому кабінеті, каже дружба, потім. Ви знаєте, ми ще забули таких чудових людей, у нас гарні такі ще люди є. Правильно. Ми не будем пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку. Гірко! Гірко! Старости, можете зразу так двоє так зразу цілувати. Кого? Жінку? У вас тільки одна? А, ну правильно, жінка збоку, то тільки одна, добре. Молодець, пан староста.
Давайте ще про деяких людей згадаємо. Ми не будем... Ні, Бурочанка була? Ні, не було. Добре, давайте тако. Ми не будем їсти ту обризлу кістку, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко! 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 Гірко, ваші оплески. Молодці. Ми не будем пити із горнятя того, нехай поцілує теща зятя свого. Гірко! Гірко! Дивіться, тьоща летить, як на крилах. Мати Василева. Боже. Слухайте, в мене аж до того історія така, ну не історія, а взагалі такі, знаєте, думки закрадаються. От скажіть, що зяті так не люблять свою тьощу? От підніміть, будь ласка, руки, в кого взагалі є теща? Жива. У вас є? Та в мене теж є, та, чекайте, з другого боку. Є, я через то і почав, розумієте? От всі, от знаєте, що там тьоща то, тьоща то, розумієте? А я свою тьощу люблю. Навіть дуже сильно. Я взагалі не знаю. Розумієте, я їй просто поезію присвячую, зараз я вам зачитаю вірша, ви потім зрозумієте, любить вона мене чи ні. В полі, що серед пшениці і жита, лежить теща, сонячним ударом прибита. Лежіть, мамо, бо робота нікуди не піде. Лежіть, мамо, ще до вас мій комбайн доїде. І от. Але я люблю свою тещу, розумієте, бо я більше нікому вірші, навіть жінці вірші не писав, тільки тещі. Гарного, такого самого найкращого. А я зараз пропоную вам скласти таке колективне привітання. У мене тут є така ось телеграма. Вона, в принципі, вже заповнена, але тут бракує певної категорії слів, а саме прикметників. І зараз я піду до залу і спитаюся, можливо, тут є хтось вчителька з української мови, а може просто вчителька. Немає? Є? А хто? То ви точно знаєте, що таке прикметник. Скажете нам? Скажіть, будь ласка, що таке прикметник?
Що таке прикметник? Це частина мови, яка означає ознаку предмета і відповідає на питання: який, яка, які, яке.
І деколи якого.
А то прислівник, бачите, добре, знаєш, якого не рахується. Знаєш, який, яка, яке, всі зрозуміли. А тепер, друзі, я буду підходити, ну, постараюся до кожного з вас підійти по черзі і запитатися таке по одному слову, добре, від кожного з вас. Ну, почнемо ми з старшого дружби. Пан Микола, я знаю, що ви дуже гарно зварюєте, то правда? Скажіть нам, будь ласка, якесь гарне слово. Але розумієте, от, ну, нам такі прикметники, зразу попереджу, такі як гарний, красивий, ну, бажано би уникнути. Щось би таке цікавіше, знаєте, може, таке креативне, гарне весілля в нас. Давай.
Ти ще питання раз скажи. Гарний, красивий, зрозуміти тебе.
Поняв. Поняв. А з Естонії нема родичів? Родичів з Естонії нема?
Ні, нема.
Ні, нема. Добре. Тоді, Микола, дивіться, значить, зараз ви маєте мені сказати прикметник. Тобто слово, яке вже сказала, може підійти ще раз? Добре, не треба. Тоді, так, який, яка, яке. Але таке цікаве. Ні, ви маєте мені сказати слово, яке відповідає, тобто прикметник. Тобто, наприклад, гарний, красивий, але не гарний, красивий, а щось, давайте щось цікавіше, пане Микола. Як Дзідзьо каже? Файний. Ну, добре, файний, добре. Давайте запишемо файний. Ви зразу, будь ласка, думайте, я записую. Продовжую, другу спитаюся, потім до вас підійду. Якийсь гарний прикметник. Ви нам скажете? Гарний, цікавий прикметник. Скажіть нам, будь ласка. Або ви скажете, або дитина, мені яка різниця, хто скаже щось, скажіть. В чоловічому роді, ну, прикметник. А буває в чоловічому чи жіночому роді прикметник? Буває? Добре, тоді в чоловічому кажіть.
Прекрасний.
Ні, ну я вже казав, ну прекрасний тут, а от щось цікавіше, знаєте, щось таке, <clears throat> так, щоб, знаєте, заділо за живе молодих. Може, хтось бажає сказати, га? Хтось має на думці таку, кажіть.